Вітаємо з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головне на цю годину. Постраждав чоловік та побито житло. Ніч для Нікопольщини знову була неспокійною. Тривога попереджала про небезпеку артобстрілу з боку тимчасово окупованого Енергодару десять годин. І без атаки не обійшлося. Окупанти вгатили по Нікополю з важкої артилерії та дронів. У місті понівечені одинадцять приватних будинків, дев'ять господарських споруд, газогін та лінія електропередач.
Також є руйнування і на одному з промислових підприємств міста. Там виникла пожежа, яку рятувальники вже ліквідували. Через обстріли постраждав один чоловік, йому тридцять два роки, зараз він перебуває в лікарні.
Правоохоронці фіксують наслідки чергового злочину Р Ф. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Водночас начальник Нікопольської Р В А Євген Євтушенко вкотре попередив місцевих жителів. І сьогодні протягом дня зберігається ймовірність ворожих обстрілів. Тож прохає людей по можливості перебувати в будівлях і уникати відкритих місць. тридцять шість карет швидкої отримав обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Серед них двадцять один реанімобіль. Транспорт придбали державним коштом. У швидких є електрокардіографи, дефібрилятори, монітори пацієнта, кисневі балони, а також апарати Ш В Л для довготривалої вентиляції легень і транспортування та евакуації найтяжчих постраждалих, як цивільних, так і військових. Через війну навантаження на медиків суттєво зросло. Вони евакуювали поранених з Краматорська, рятували людей після ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі, продовжують виїжджати на виклики під обстрілами в Нікопольському районі. Тому автопарк знов потребував оновлення, хоча востаннє це зробили кілька років тому.
Сьогодні такі навантаження, сьогодні виклик може складати до тисячі кілометрів. Сьогодні ви знаєте, з чим стикається і вся держава, і наша служба. Тому вже протягом двох років у нас є санітарний транспорт, який пройшов понад двісті-триста тисяч кілометрів. В області працює в середньому двісті двадцять бригад екстреної медичної допомоги. Ви самі можете порахувати тридцять шість автівок, це практично п'ятнадцять відсотків оновлення автопарку.
Дніпропетровщина є медичним хабом. На Дніпропетровщину зараз перебуває більше всього переселенців. Впевнений, що ці швидкі, які сьогодні нам передали, врятують не одне людське життя.
Вдячність небайдужим. У Дніпрі відзначили працівників і учнів закладів освіти, культури та спорту за вагомий внесок у волонтерський рух. Для цього організували захід «Лідерс разом». Виступи творчих колективів чергувались з врученням подяк тим, хто наближає перемогу у тилу. Серед нагороджених і директорка шістдесят восьмої гімназії пані Юлія та десятирічний хлопчик Кирило. Він разом з батьком з перших днів війни підтримує захисників та переселенців.
Я купив машину з батьком, допомагав продуктами та всім тим, чим тільки можна. Я хочу, щоб ми побідили врага.
Першочергово ми допомагали нашим захисникам, збирали необхідні речі, які були, і допомагали нашим переселенцям. Готували їжу для наших солдатів, плели маскувальні сітки, зібрали багато речей для наших переселенців. І наша школа завдяки підтримки батькам і учням стала центром, таким своєрідним хабом для допомоги нашим Збройним силам та внутрішнім переміщеним особам.
Організатори зазначили, цей захід у Дніпрі, де дякують небайдужим, вже другий. І наголошують, на сьогодні освітні заклади докладають багато зусиль задля наближення нашої спільної перемоги. Плетуть і передають на фронт кікімори та маскувальні сітки, шиють спідню білизну для поранених, роблять перев'язувальні матеріали для госпіталів. І темпи роботи не зменшують.
Це вже така традиція чествування наших е, волонтерів, які з двадцять п'ятого лютого прийшли в свої заклади і розпочали ту волонтерську діяльність, починаючи від приготування їжі і закінчуючи виготовленням сіток і кікімор. На сьогодні кожен заклад практично продовжує роботу волонтерську, продовжує допомагати.
Двоє підлітків постраждали через пожежу в екосистемі у Кривому Розі. Коли рятувальники прибули на місце, вони побачили, що поблизу водойми зайнявся очерет, і вітер швидко роздмухує вогонь. А ще до них звернулися двоє хлопчиків дванадцяти і десяти років з наявними термічними опіками обличчя і рук. За їхніми словами, вони сиділи на риболовному пірсі та ловили рибу. Зненацька почули позаду шум, а коли озирнулися, побачили велике полум'я та дим. Злякавшись, вони побігли через палаючий очерет до берега. Хлопчикам надали допомогу і ушпиталили. Полум'я ДСНСники приборкали десь за півтори години. Внаслідок пожежі знищено очерет на площі чотири гектари.
У кожному районі Дніпра є свої шапокляки, а то й шапоклячі загони. Це такі зловредні люди, яким доставляє задоволення витоптувати квіти на клумбах, ламати гілки дерев, стрибати на лавочках та трощити дитячі майданчики. Дісталося від вандалів і скверу металургів. Довгий час він був занедбаним. У двадцять першому році розпочалася реконструкція. Розчистили чагарники, відновили освітлення, встановили лавки. Та головною прикрасою скверу є великі мультяшні фігури, в які можна заходити, як в альтанку. Зараз всередині них капітально ремонтують підлогу.
Ці топіарні фігури були спроєктовані і виготовлені для дітей все-таки. Але, на жаль, у нас ну, багато, мабуть, дорослих, котрі ніяк не можуть вийти з дитячого віку, то е, міцності не вистачає і маємо таку ось зламану підлогу. Ось, на жаль, приходиться терміново відновлювати.
Чимало шкоди завдали вандали і скверу Максима Семенова. Зону відпочинку відкрили після реконструкції рік тому. І за цей час дикі люди чотири рази вчиняли набіги на сквер. Останній випадок наприкінці березня. Лише за одну ніч варвари розірвали труби газонного поливу, зламали дерево, вкрали дороговартісне діодне освітлення, порізали гумове покриття на майданчику, зрізали та пошкодили металеві тренажери та гамак для дозвілля дітей.
Трощать цей сквер безбожно, виламують системи поливу, виламують тренажери, ламають гойдалки. Я хочу звернутися до всіх містян та гостей міста. Я хочу, щоб ви всі звернули увагу на виховання своїх діточок, тому що вони беруть найсаме приклад з вас. І якщо ми будемо подавати їм гарний пример, то вони і будуть себе поводити належним чином.
І до новин спорту. п'ятдесят шість нагород, більша частина з яких золоті. Це здобуток спортсменів Дніпропетровщини на всеукраїнському турнірі з академічного веслування серед молоді до двадцяти трьох років. Вони пройшли у столиці. Наші веслувальники змагалися на човнах-четвірках, човнах-вісімках та одиночному розряді. Загалом збірна області завоювала двадцять сім золотих, дванадцять срібних та сімнадцять бронзових медалей.
Гвардія наступу. Укрпошта відкрила передзамовлення на нову марку. Про це повідомив гендиректор підприємства Ігор Смілянський. Її презентують дев'ятого травня. Вона перша із серії, куди також увійдуть тавро, присвячені Головному управлінню розвідки та ес бе у. В Укрпошті обіцяють, серія буде вогонь. У поштовому наборі «Слава оборони та безпеки України», «Наступальна гвардія», три марки, на яких зображення прикордонник, нацгвардієць і поліцейський, три картки і конверт. Автор випуску – заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж марки двісті тридцять п'ять тисяч екземплярів. До слова, донати, зібрані під час оформлення передзамовлення, спрямують на допомогу спецпідрозділів гвардії наступу. На цьому я з вами прощаюся до наступного випуску новин на «Відкритому». Далі не перемикайте, в етері прогноз погоди. Хай щастить, все буде Україна!